Так, так.
Ну, то тоді коштувало ще сім, чи то в Б Б С коли
сім мільйонів, сім.
Ні, в К Б С ще покінчить.
Та то зараз собі за чуть, зараз, зараз на порядок дорожче за рахунок бітуму, немає бітуму взагалі немає ніде. Тільки Словаччина його возить. Тільки Словаччина.
Все одно що переробне нижче.
І, і, і тому
То то їздило все віти з Полтавщини, з Кременчуга, возили бітум, з Одеси.
величезні проблеми з бітумом на, на, на митниці. Коротше, то оце не роблять, чекають, роблять, роблять, потім чекають, що у нас не, що не роблять, немає бітуму.
Ні, то в Богородчанах таке робили, так?
Що?
То в Богородчанах робили колись.
Та колись робили, так.
Та й Надвірна робила, Надвірнянський, Рогатинський,
То надвірна, та то, та то надвірна, та, та останнім часом надвірна робила, і досить хороша.
Що стикнулися з нами.
То деколи дешевше з- е, наймити когось десь з центральної України, ніж тако ціло місцеві, що роблять ремонт.
Та то, то інше питання не мити, це одно питання, більшість це все борги. Тож суми, якщо...
Ну, там.
Але то ж, як правило,
Отже, розпочинайте.
не, не всі йдуть. Так, шановні колеги, присутні, всім доброго дня. Розпочинаємо чергове засідання постійної комісії з питань планування фінансів та бюджету. На порядку денному в нас, в принципі, одне питання про внесення змін до селищного бюджету і, і друге різне. Хто за даний порядок денний? У когось є доповнення?
Нема.
Тоді починаємо. В принципі, Ольга Михайлівна.
Шановні депутати, у міжсесійний період виникла ситуація, просимо е, погодити зміни, які просять головні розпорядники коштів. По селищній раді зменшуємо утримання і розвиток автомобільних доріг і спрямовуємо на організацію благоустрою населених пунктів двадцять п'ять чотириста в межах одного розпорядника. По управлінню освіти вносять зміни по субвенції по новій українській школі в зв'язку з тим, що планувалися поточні видатки, є потреба використовувати кошти по капітальних видатках. Крім того, Марківська школа просить здійснити передачу їхніх асигнувань до капітальних видатків на проведення контрольних геодезичних зйомок по ремонту, капітальному ремонту котельні Марківського ліцею. Це кошти асигнування Марківського ліцею внутрішні. І крім того, Це вже якби, як Михайло Васильович навчив. Ми ще не бачимо конкретно, як виглядає постанова, але вже бачимо, що нам виділили наш, на наш бюджет шість мільйонів дев'ятсот двадцять дві тисячі шістсот. Це в зв'язку з тим, що з першого вересня дві тисячі доплати педагогічним працівникам. Е, якщо ця постанова вийде і нам кинуть ці кошти, щоб ми вже були по цьому готові. Ви бачили вже номер і дату постанови?
Добре. Ні, ні, її, її ще немає.
Немає. Ну ми так тоді її немає, але ну
Ну, але як ми можемо враховувати? Я навчив не інакше, ми враховуємо, якщо вона ви, якщо вона є на сайті, якщо вона вже є з номером, а ці немає, вона проект рішення, цей проект рішення я бачив ще десь два тижні назад.
аналогічні
Але його немає, от немає, і я ще як їхав сюди на комісію, я ще е, е, її немає, дзвонив е, спеціально думаю, що наберу е, цю Христину е, з освіти, як вона відповідає за фінанси, вона казав, що її немає.
немає.
І вчора було засідання Кабінету міністрів, і це вчора не затверджувало. Тому, ну, от як ми, допустимо, затвердимо.
Дивіться, нам далеко ще до наступної е, сесії. І я пропоную так. Якщо ми голосуємо, можемо голосувати без цього. Але якщо в період до того, як буде сесія, постанова вийде, все ж таки проголосувати, що ну, ми це питання обговоримо. Бо якщо
Ну, але як юридично, як ви собі це уявляєте, ми враховуємо в доходах постанову, якщо нема ще постанови.
ми ще зберемося наступний раз, але ми можна тоді онлайн, так? Можемо онлайн, якщо чисто буде це питання, онлайн тільки чисто по цьому.
Так.
Ну, може бути так.
Я розумію, я це розумію, що це, що це треба поза цього зібратися, я, я розумію.
Розумієте, ну вересень йде, на сесії швидше жовтня не буде. А якщо би прийшли вже кошти, ну,
Швидше жовтня ми планів немає.
Та що ж кошти прийдуть, я розумію, що кошти прийдуть, вони точно прийдуть до виплати зарплати, сто відсотків.
ну мало, мало що.
І це, і, і ця постанова Кабінету міністрів буде, скоріше за все, завтра, післязавтра, е, на слідуючий тиждень, це сто відсотків вона буде.
Ну, от про що мова.
І, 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 але, ну просто розумієте, і от як, ну, на, на підставі чого?
Ну правильно, ми не можемо навіть писати у преамбулу, так.
Ну, от правильно.
Тоді я прошу вашого дозволу, що ми це забираємо, але тоді онлайн, оцей пункт, як тільки виходить постанова, завтра, післязавтра, через тиждень ми онлайн, онлайн обдзвонимо і зробимо тою дату, якою є.
І у групі.
Але,
А так можна?
Ну як зробити?
так.
Ну як не можна?
А що робити з
Ну так в час ковіду все було можна. А що тут? А що, ваш голос головне, що був. Якщо це буде питання в тому, що вони зразу будуть фінансувати е, субвенції,
Ну, дивіться, дивіться, Альона Михайлівна, дивіться, Альона Михайлівна, тут є ще друга цифра. Крім цієї постанови буде ще про, про субвенція на харчування.
добре, забираємо, тоді зробимо, е, хочете он, очно найдорожче, нема питань.
Е, розумієте? Е, я не, ми не хочемо очно, очно, е, ми точно не хочемо очно, але то буде ще одна субвенція, сто відсотків буде субвенція на харчування.
Але ми бачимо, що вони не йдуть одна в одну. Вони собі на Кабміні одну зробили, потім другу, то кинули, то не дають.
Ні, дивіться, вони в Кабміні якраз навпаки, вони зараз, особливо з Кабміном Свириденко, вони, е, як, як можна сказати, цільові засідання Кабінету міністрів. Сьогодні освіта, завтра медицина.
Ну,
От вчора було по, по медицині, сьогодні приймали. Десь, десь, десь будуть приймати цільові.
Михайло Васильович, дали освітню субвенцію на вересень-жовтень. Коли дали? Ми ще на тій сесії проголосували.
Правильно.
Чому було не дати зразу одночасно для вчителів вересень-жовтень доплату? Не дали. Ви кажете системно. Не системно.
Не системно, тому що на дану доплату і на, і на харчування Ем, учнів, е, тут якраз системність е, на освіту м, педагогічну було при бюджеті закладено на це кошти, просто були не розподілені. А на ці видатки і на видатки е, харчування при бюджеті не було, і було внесені зміни в серпні місяці, з, і, і, з яким збільшено дохідну частину, і якраз на, на ці видатки е, вже збільшили. І тому їх не було в
Аналогічно, як освітня, аналогічно і ця. Ці пішли дві додаткові. Ці. І, і доплати, і чотири місяці не заклали, як на освітню, чотири місяці не заклали. Чим вони відрізняються?
всі.
Нічим. Тому я і кажу, якщо виникне ситуація, вчителям однаково, як вони там в кабіні голосують. Вчителям, якщо кошти будуть на рахунку, то ну, просто ми не можемо під це сесію скликати. Ну, одним словом, поговорили, тоді це забираємо, без цього пропонуємо.
Ну, розумієте, я розумію, що, що я, я не маю точно бажання їздити, чи будь-хто з нас, але воно неправильно, розумієте, воно неправильно.
Ну, я згідна, бо ми не маємо що вписати сьогоднішній день підставу.
Розумієте? Ми, ми пишемо проект рішення, ну, от проект рішення він ще був з два тижні я його бачив, але, але це був проект, я думав, я думав, що навіть що, що це буде визначено, що у нас мала сесія ще четвертого числа, а то проходить, проходить, проходить час, проходить і немає.
Ну, так, так.
І станом на сьогодні, от, е, я кажу, я в другій годині, коли я ще, я ще дивився, заходив на сайт, її не було. І
Того ми й написали, кинули вам коли ще, а думали, може, то сьогодні буде. Ну так воно і лишилось. Я розумію, що сьогодні голосувати немає підстав, бо немає е, постанови. Але ну давайте якось визначимося, якщо є така ситуація незалежна від нас, будемо з'їжджатися кожен раз за такого.
Ну, але комісія має мати відеозапис по постанові того.
Ясно. Ну все, значить будемо з'їжджати.
Якщо погоджується, я не маю нічого проти, бо я можу це об'яснити. Проголосували, підтримали, суто поза це питання. Якщо виникнуть додаткові питання, то прийдеться збирати комісію.
Ну, розумієте, що от прописати в протоколі, що ми, що ми підтримуємо постанову, яка буде прийнята Кабінетом міністрів в режимі онлайн.
Зараз період ковіду, ми не можемо прописати, що отакі якісь питання, які не залежать від місцевого, нехай це буде чисто по субвенціях.
Та зберемося, то що ми можемо зібратися.
Ну, нема питань.
Добре. Ігор Іванович підтримує. Ще раз зібратися.
На п'ять хвилин, як треба, значить.
Ні, ну, ну розумієте, я розумію, що, що воно, воно що, що так, що так, бред.
Так, краще зробити так, як треба, і
Реально. Тут нема про що говорити, бо і, і сум...
Як визначитися, мені все буде добре. Чи переїхати, чи, чи ні.
Всі.
може дійсно ще якісь питання будуть. То ну, це зараз ми вивчаємо, потім вивчаємо.
Тобто питання ще буде. Розумієте, то потрібно це буде зібратися до виплати заробітної плати. Тобто це десь за днів десять-дванадцять. Бо я думаю, що навіть можливо і цього тижня буде постанова.
Мене наступного тижня не буде.
Ну.
Ну тоді пропоную голосувати без першого пункту.
Я йду у відпустку.
Що що?
Йду у відпустку.
Та ти так давно.
А ще, ще, а ще скажіть по, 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 по ношу, це залишки коштів, чи вже все щось використали, чи ні?
І мене зараз вже не затримують на кордоні.
Чи ви не знаєте?
Ні, та майже все є.
Додаткові листа треба. Цінний працівник
І все можна
Ми ще піднайомити
відпускає.
їздити.
водійні коштів,
Відпускає.
Звідки
то Ямницька школа. А вашу використали вже ці кошти?
Ммм. Давно.
Використали.
Так.
Прошу.
Там лишилося.
Ну, Новоукраїнська школа. Угу.
Е, Давайте тако, давайте нинішнє засідання будемо е, рахувати, що дата просто інакша.
Датою, датою під постанови.
Так.
О, <laughs> теж гарно.
Добре, дату під постанову. Я питаю, нема нинішнє засідання. Ну, з двадцять п'ять чотириста я зрозумів, що я зроблю.
Розумієте, розумієте, але ситуація, е,
З цим я дійду згоди. А з тими
ситуація слідуюча, що ну, аналогічно так само буде питання по харчуванню. Ну, вони ж вони приймуть ще й по харчуванню.
мали лежати.
А харчування як, як тоді буде?
Є.
Я розумію, що, що, що скоріше за все, залишки на, на вересень ще є харчування без,
Так, так. Це дивіться.
Так,
без, без цієї
Мало,
говорили.
додаткової дотації. Ну, без мається на увазі як додаткової до субвенції.
Там немає, там є чим фінансувати.
Там є чим фінансувати. Я, я...
Ну, тоді голосуємо без першого пункту і сьогоднішнього дня.
Ну, напевно, що інакшого варіанту у нас правового немає.
Добре.
Е, ні, ні, я спочатку я, я Петра, я підразу, ну, бо я повинен що мати може.
Може.
Ну, в принципі, все. А то, то ми поза цього всього зібралися, і кажете, що, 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 що.
Я навіть не знаю, що я маю казати по освіті по пальному.
Е, розумієте, ну,
Проголосуйте або чекайте. Ну, у правки внести листа немає. Перекидку ми не зробимо, так? Ольга Михайлівна? Тих двадцяти двох тисяч.
Ну, по суті, як бюджетний кодекс каже, що вносяться зміни аналогічно, як і планується бюджет. Тобто мало би бути від них пропозиції.
Лист не надійшов.
М.
То треба чекати нового бухгалтера головного в освіті з понеділка, а заступниці немає права і плаче, що ні.
А заступник не зробиться?
як не маю права?
Має.
Ну та вона віддав теж піде за головним бухгалтером. Кажу, та яке. І листа нема.
Поки що ми профінансували. Василь Михайлович, ми поки що профінансували, там, по-моєму, одинадцять тисяч ем, монастирчани, там не критично, поки що мають на чому їхати, вони мали закладено там економію по харчуванню, по пальному.
Ну то вони своїми перекидками закрили.
Так, вони собі це зробили і автобус не стоїть.
Ну бо я не хочу зараз монастирчанами. Автобус купили, придбали, все зробили.
Так.
Не хочу казати, куди ще дзвонив, як от відкрито на камеру, аби пустили, аби автобус пішов, прийшлося з пальним приїхали. Дастер відтак у освіту вже сі не верне. Дастер нині, якщо добре піде, нині забирають на штрафплощадку для перевірки.
Я би казала перепродати і мати гроші.
Не можна. Ну, не можна. Перепродати.
Поки не закінчиться то, що без нас відкрили. Нині от принесли.
Я, ну, реально, чесно, я не знаю, ну, розумієте, добре, я, я розумію, е, поки е, це порахувати доходи, ну, але ну, двадцять п'ять тисяч, це, це взагалі е, шість тисяч.
Коротше,
Ну, Михайло Васильович, ну не міряйте мірками Богородчанської громади, ну які є зміни, такі є.
там собі. Ні, ні, а ви що, голосували? Завертайте.
Ну, це...
Ну так, але без цієї зміни воно не профінансується. ЖЕК треба профінансувати, щоб появилося сигнування.
Ні, ну так, я, я, я згіден, але...
Того я й кажу, а другий раз приїхати за цієї однієї строчки в Солотвино?
Давайте нині так голосуємо, а потім розробимо правила і будемо.
Ні, ну, тут, тут, я, я і кажу, зараз друге питання, організація роботи комісії, це катастрофа. Це катастрофа. Це для мене це катастрофа. Я не знаю. Що, все, немає ніяких... Е...
Більше внесень у нас нічого немає.
Ні, поки що це все.
Ну, від освіти ще були листи на якісь громовідводи, щось там, то вони своїми внутрішніми будуть переходити.
Так? Нічого там немає такого, не знаю. То, що йшло, це от Маркова, що вона зробила таке своїм, але на капіталку, що треба включити.
Добре.
А чи ви ще мене добре ще таке, а ну, а чи, ну я, в принципі, вже навіть може і знаю відповідь сам, а ну, а чудо дотягнули з, з нушом тепер.
Ну чекайте, на сесії пропозицію внесла Марківська школа.
Що? З ну, ні, з нуш я маю на увазі.
Ну я про що говорю? Зараз Яблунька, і Яблунька буде це робити. А чого дотепер не робила? Ну то треба керівництво питати, бухгалтера питати.
А, то буде тут це, це все по школах. Ну, як, як то як, як, як то що?
Ну так, це кожна школа окремо це робить. І кожна свою дорогу шукає.
Ну я ж тобі за що ми й говоримо. Та не виходить, та на больничному, то та сі, бо я не знаю, та сі капає, той прийшов, то та відстороняє, та взагалі не розуміє, де знаходить і приплили.
А то не може якось централізовано?
Та й я це виставлю в YouTube на ділиці на Facebook. Просто мене вже починає доставати. Говориш одно, друге, третє. Ні, не буде, з понеділка буде інакше. То не з понеділка, з середи, я сам
Це все. То це, виходить, це по нушу розподілили по школах, кожна школа закупляє?
Середи.
І поставили на двадцять два десять. І от дотепер тримали гроші.
Поставили ще на двадцять два десять?
Ну так.
Я бігме
А, а, а що вони купляли, не знаєте?
А нічого не купляли. Просто поставили, щоб воно було в кошторисі.
Ну, ніяк нічого не купляли, ну що, е, ну, якісь...
Ну, а сигнування всі
Ну, але, ну, а це, е,
гроші на рахунку. Фінансування йшло, але ну, то не використані кошти.
там скільки там, якщо не помиляюсь, півтора мільйона скільки було? Повністю, всі, майже по всіх школах?
Ну так.
Катастрофа, ну. Я знаю. Обласні кошти
Ну я.
А, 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 а чому ми всі поставили по двадцять два десять?
всі висять.
Ну поставили, буде поставлено. Ви, ви було поставлено.
Ну, та що добре, то виходить, якщо сьогодні ми написали там Яблінка, що слідуючий раз напише ще хтось і так.
Так, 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 так. Так, бо вони будуть дивитися, чи тут оце спрацює. Ні, то вже то я вже до цього привикла, аж вже так на четвертий рік я привикаю, розумієте?
Детский сад.
Довго забувала, як має бути, тепер вже привикла. І не треба нерви псувати, бо інакше не буде.
Ні, я...
Ой.
Ну, та, та ти шкіл є скільки? дванадцять чи скільки є?
Так дав. І одна філія, і одна філія.
Вікторія Ярославівна каже, централізовано. То централізовано навіть не можна зібрати, розумієте, щоб всі в один день, наприклад, проплатили там, ну, наприклад, за комп'ютер. Це не можна зібрати дванадцять шкіл, це треба вівторок, четвер, другий вівторок, четвер. Хто, хто коли вискочить, звідти тоді буде. Як, ну, добре, буде все,
Треба
Ну, ні.
буде все як має, має
дисципліну.
Ні, та це, це,
бути.
Я тобі кажу.
це, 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 не, це, це не робота, розумієте?
Я ціле літо сітов. З гвалтами, з криками.
Кожного робити,
Липнем вже до, дійшло до
Кошти, якщо не помиляюсь, всі прийшли, почали приходити від травня місяця, якщо не помиляюсь.
кожного бавити окремо.
Може помиляюся, або травень, або червень.
То не критикуйте, тому все буде так, як є.
Ні, та, та, ну, ні, та, та, ні, так як,
Розумієте, не йшло, не йшло і все, не йшло.
Не
ні,
Бо ми боїмося.
підтягує.
так, так як я не, не, не має бути, треба, треба щось робити.
Не підтягує.
Ми тут, бо, ну, це, ну, я, я розумію, що там вони всі поставили на двадцять два десять, а там, там мультимедійки чи що там купляють, як, як правило, бо там конушу вроді.
Михайло Михайлович, ну давайте, ну не буде, ну вже було як було.
Ну, ну, а, ну, ну, але що, ми не будемо через тиждень збиратися, коли напише е, бабецька школа, і що давай перекидаємо, давай женимося.
Ще одна школа.
Ну, ну добре, що
Потім через два дня е, на, напише Бугрівська школа.
напише, напише, бо у нас е, самостійні.
Ну, там вони будуть, ну, то будуть чекати, а розумієте, три, а, дивіться, ну, а що вони робили три місяці, е, чого вони не написали в
Фінансова автономія.
Ну, значить, кличемо тих, кого треба запитати.
червні місяці? Ну, то,
Ну та одну вже не закличеш.
ну, то чуть не
Другу теж не закличеш.
Ну, та й все, ну я кажу, на що ми тратимо час?
Коза кома.
Про що говорити? Ми вже це товчемо відколи, ну і результату ноль.
Я ж тобі кажу, липень, відколи сі почало товчеш. Де нуж? Серпень, ге-ге-ге. Викликайте швидку, бо треба забрати від сесійного з наради. Серпень товчеш, вересень вже, слава Богу, дійшов. Один філій.
А вони що хочуть, мультимедійні дошки купляти за кошти, чи не?
Не купляють, що купляють, аби ще вже щось використали.
Треба ставити дедлайни, а потім давати догани.
М, Вікторія Ярославівна, на тиждень попробуйте, от я хочу бачити результат.
Ні, та то
Я не знаю, то всі по дедлайнах працюють.
Ой, Боже, Боже.
Є такий день і пояснення, чого не зроблено. Я, ну, як інакше.
Ну і що? І згорів дедлайн один, другий.
Знаєш, Вікторія, це така штука, гроші вже десь на рахунках стоять точно від червня сто відсотків, можливо від травня. Я можу помилятися, якщо вони не використані, ну, зараз середина вересня, поки вони туди почнуть рухатися, то а як вони використають кошти?
Ще.
То нас...
Щоб до першого січня використали, і я буду щаслива. Як до першого січня використали, розумієте, тому що е,
Ну, це, проблема, це, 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 це проблема купити одну Медійну дошку тут, ну, навіть воно скільки коштує, сто, сто тисяч, або там, там є перелік, що можна купляти.
Ну вже рушили, вже, а ви вже рушили.
Отже, ти ж видиш, пішла ябідка перша. Ну сама польова школа.
Добре, вона показує дорогу.
Це не все.
Добре.
То, то, ну, Вася, це, це перша школа, це, це перша школа, якщо є дванадцять
Перша рушила.
Добре.
шкіл, то, то...
Ні, ти не зрозумів, перша пішла, значить пройшло, значить усі.
Так, так, так.
Алло, перший, второй, шестий, дванадцятий, давайте отак робимо.
І тоді десять зараз підуть.
І то.
Так, все, голосуємо за це.
Ну то не можеш було просто вибити, розумієш? Ну як, ну як тобі сказати, не можеш вибити? Можеш було лише. О, о, ой.
Добре, тоді, в принципі, я пропоную голосувати без, без першого питання, бо перше питання все рівно, мені здається, що е, е, мається на увазі без врахування субвенції на доплату педагогічним працівникам. А воно рано чи пізно так, десь, скоріше за все, що прийдеться зустрітися ще раз е, за тиждень, ну, ну не пізніше, чим, не, ну, не, не, не тільки, не, не пізніше, чим, напевно, що буде виплата заробітної плати за вересень місяць.
Ну, тільки постанова, так.
Я так маю чука, що на слідуючий тиждень.
Там у вас воно може, як і, воно може прийти сьогодні, Камін, завтра, ну, але ну, я, я, в мене таких випадків було дуже багато, якщо в цей день, ну, ну не, неправильно, неправильно це.
Міш, питань нема. Я зрозумів. Я підтримую.
Ну, я хоча б величезне бажання сюди їздити, ну, але, але маємо, що маємо. Тоді, хто, хто за даний проект рішення без урахування першого пункту?
Колись починаю.
Перерозподіл у межах головних розпорядників. Три за, рішення прийнято.
Зараз підписалися.
Так, і різне.
В принципі, друге питання і різне. Олена Михайлівна, по, по, по попередній бюджетній комісії щось ви можете нам сказати?
По чому?
По попередній бюджетній комісії.
Що саме?
Ну, як що саме? Та ми, в принципі, тоді направляли запит від, е, та й не тільки доходи, е, по, як, як, ні, ні, що ми, ну, ну бачите, от не, не, немає протоколу, це, це, це організація роботи.
По доходах? Чи що ви саме хотіли? Що направляли?
По, перше, помісячний план доходів, я вже, я вже не потім е, не, не вистачає по заробітній платі, е, кому скільки, які місячні фонди. Ну, ж я ж тоді вроді би.
Добре, добре, я готова, кажи, кажи.
Та, ну, як, як?
Ну то як готова? Та я тут є, ну то я маю інформацію.
Ну, та, але ми, ми, ми ж давали якби запит.
А що ви хотіли? Письмову відповідь чи що?
А як?
Ну а де була пропозиція письмова? А хто казав, що це має бути письмово? Ну давайте напишу письмово. То нема питань письмово.
А, а чекайте, я, ну, а як має бути?
Добре, буде письмово, нема питань.
Це, ну, там, в принципі, якась інформаційна довідка.
Ну нам треба письмово, чи нам треба взагалі поговорити і вирулити з цієї ситуації, яка є, і працювати. Важливо, це на папері має бути, чи взагалі про це мова говорити.
До, ну, добре, добре, давайте кажіть, по, по доходах помісячно.
Ну давайте, давайте нехай це, нехай прийде Василь Михайлович, я правда говорю.
Ні, ну, дохідна частина помісячна. От був план, і чи вносилися в неї зміни на підставі чого?
Василя Михайловича кличемо, бо я не хочу два рази говорити. Нехай він прийде.
Це у нас вже питання різне, так?
Так.
Угу.
О, я, я пам'ятаю, що собі сфотографував, то що я був записав. Помісячний план доходів, і які зміни вносилися на підставі цього. Е, без, без комісії не вносити далі зміни. І суми коштів, які не вистачає до кінця року по заробітній платі та енергоносіях у розрізі е, установ, які фінансуються з селищного бюджету.
Угу. Угу. Добре.
В принципі, ну, і по самій організації роботи, дивіться, ну я, чесно, я от, я от вам кажу, ну, я не знаю, де, де це проходить, крім Солотвини, але е, оце протокол, але це не протокол. Протокол це будь- будь-якого е, засідання, це є протокол присутній.
Ну, це пише Люба Дмитрівна.
Так, присутні.
Присутні, хто що сказав, яке питання обговорив, це її протокол селищної ради, а наш протокол, той, який ми беремо чисто бюджетний. Ну, а що не такий протокол бюджетний?
Ні.
Ні, ну, для того, щоб протокол, потім він пішов у е, наступну сесію.
Ні, я у казначействі, у казначействі. Ні. А тут плюс протокол номер три, це як? То у нас цього року третя комісія?
А в нас не було протоколу. Протокол номер три, не знаю.
Ні, там більше.
Ну, та, я, я собі так думаю, що цього року як мінімум більше.
Ні, щось не те.
А, а в казначейство який дається протокол?
Та не, немає, немає різних протоколів. Є протокол, будь-який протокол дається, е, протокол присутній. Просто, ну, я, ну, я, в принципі, в мене навіть питав.